Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Михайлівка. Що заважає деокупувати, звільнити Михайлівку від росіян? І як саме буде відбуватися звільнення? Скажіть нам, вищі сили. Так, Михайлівка. Чекають люди, причому у людей піднятий настрій. Дуже чекають. А тут рухаються військові, рашисти, росіяни. Багато навколо Михайлівки, я б так сказала, вони зібралися і взяли в оточення, ну, взяли як там Михайлівка в центрі. Ще немає інформації. Немає інформації такої, що відбувається. Дивіться, <clears throat> звільнять Михайлівку. Потікають. Росіяни розбиті, в них розбита армія. Вона змушена відступати, тікати до води, до моря, я так розумію. Всі колаборанти, всі, хто працювали, змушені будуть тікати, відступати. <clears throat> Тут вийшла карта, що росіяни дали. Там, де Михайлівка, буде невеликий загін росіян. От, їм дали такий наказ тримати оборону, вони там будуть тримати оборону. Проте ця оборона дуже слабка у росіян. В них <clears throat> не навчені вони тримати оборону, і взагалі в них немає такої зброї, щоб <clears throat> відбити. От. Все буде добре. Дивіться, вас деокупують тихо, дуже Це не матиме такої бойових яких-то дій саме в Михайлівці, щоб руйнувалося місто. Проте дуже агресивні рашисти. От вони чинять зараз, напевно, що там, де Михайлівка, просто їх туча, тьма. Вони заполонили всю Михайлівку, як в заручники взяли. І вони збираються, відходять, тікають разом з колаборантами, бо їх розбито. Вони навіть техніку кидають, ну, зброю тікають. Дивіться, тут вийшли дві гарні карти. Це Михайлівка, ваше життя відновиться, ваші виплати, борги, там все, що є заборгованості, вам виплатять. У вас буде повна задоволені будете. От. І мир, мирно, мирним шляхом. І буде все надаватися для того, щоб люди змогли повернутися в Михайлівку. Так. Бо багато потреб дуже у людей. І це я все забираю, заперечую. Заперечую повністю. Відкриваються всі шляхи, заперечую, заперечую. Більше ворог не може тримати Михайлівку в окупації. Заперечую. Заперечую. Заперечую всіх колаборантів, всю їхню діяльність. Так. Заперечую весь негатив. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Анулірую повністю всю пропаганду рашистську. Весь вплив рашистський на українців у Михайлівці знімаю, руйную, викриваю всю брехню. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути по Верховному суду всі злочини, що росіяни чинили в Михайлівці, їм назад. Повертаються. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги до Михайлівки Збройним силам України. Більше нема жодних перешкод. Всі перешкоди повертаю росіянам. В них всі шляхи закриті. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю захистити жителів Михайлівки від російської агресії, одвернути росіян від Михайлівки, відновити владу України в Михайлівці без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Михайлівки від рашистів, а росіянам повертаю весь біль, сльози і страждання і смерті жителів Михайлівки. Все, що вони чинили з ними, їм назад вертається. Буде так. Буде все сказане здійсненим. Прошу, допоможіть нам звільнити Михайлівку від росіян. Буде так. Так, дивіться, червень місяць. Ось дуже добра карта, мають звільнити. Дякую за увагу.